Тільки що двісті вісімдесят сім нардепів підтримали в першому читанні законопроект Зеленського про створення інституту військового омбудсмана. Правильна ідея, очевидно, що сьогодні в країні у військових повно проблем, які ніхто не вирішує, але абсолютно правовий нігілізм в реалізації цієї ідеї, тому що закон пропонує, що омбудсмана буде призначати не парламент, враховуючи, контролюючи функції конституційні парламенту і так формуючи незалежного інститут уповноваженого, а особисто призначатиме Зеленський як верховний головнокомандувач, і йому ж цей омбудсман буде звітувати. Ну, ми розуміємо, що це не про захист військових, ви розумієте, що це про кишенькового омбудсмана Офісу Президента, тому "Європейська солідарність" утрималася. Готуємо поправки, аби омбудсмана